У конструкторі лендингів SendPulse додайте на ваш сайт кнопку оплати, щоб відвідувачі могли сплатити товар в один клік. Клік перенаправляє користувача на сторінку оплати вибраної платіжної системи, де він може вказати інформацію картки та сплатити за товар. Після оплати гроші потрапляють на ваш обліковий запис у платіжній системі. Розмістіть віджет «Оплата» відразу після опису вашого товару в потрібну частину шаблону. У правій панелі виберіть тип продукту «Новий продукт». Щоб продукт можна було оплатити, введіть назву, яка показуватиметься на сторінці платіжної системи та у квитанції. Курси. Щоб курс можна було оплатити, виберіть курс зі списку. Оплата доступна тільки для платних курсів. Виберіть, через яку платіжну систему приймати оплату. Щоб користувач міг вибрати з декількох платіжних систем, натисніть «Додати платіжну систему», а потім натисніть на іконку олівця, щоб налаштувати ціну та валюту. Якщо ви додавали кілька мерчантів для однієї платіжної системи, виберіть мерчанта в другому списку. Якщо ви обираєте спосіб оплати LiqPay, Monobank чи Фонді, можна налаштувати передачу даних для реєстратора операцій. Ви можете вибрати опцію «Інший спосіб оплати», якщо віддаєте перевагу альтернативним способам оплати. Натисніть «Додати платіжну систему» та виберіть інший спосіб оплати із розкривного меню. Призначте назву платіжній системі та налаштуйте ціну. Якщо покупець вибирає власний метод оплати, його заявка надійде безпосередньо до CRM, а не до платіжного методу. Ви також можете направити користувача на конкретну сторінку після підтвердження оплати. Для цього прокрутіть вниз та виберіть секцію «Додаткові налаштування форми». Введіть посилання на сторінку, яка повинна з'явитися після підтвердження оплати. Ви також можете вибрати сторінку сайта із розкривного меню. Виберіть тип оплати, зазначена ціна або мінімальна ціна і введіть суму оплати. Для оплати із зазначеною ціною платіж вважатиметься успішним, якщо користувач сплатив цю суму. А для оплати з мінімальною ціною, якщо сплачено суму, що дорівнює або вища за мінімальну. Налаштуйте інтеграцію з іншими сервісами. Ви також можете вказати назву угоди, вибрати воронку, до якої потраплятимуть автоматично створені угоди, а також статус угоди, що залежить від статусу оплати. За замовчуванням угода додається до першого етапу першої воронки. Ви можете налаштувати передачу UTM міток до контактів в CRM, якщо відвідувач перейшов на сайт за посиланням з міткою та здійснив оплату на сайті. Також ви можете додати контакти, які заповнили форму сплати, до адресної книги, щоб надсилати їм сповіщення про оплату та інші повідомлення за допомогою Automation 360. Для цього активуйте «Додати до адресної книги» та виберіть книгу.
Налаштуйте форму оплати. Додайте нові поля форми або налаштуйте існуючі, натиснувши на іконку олівця. Виберіть тип поля. Введіть назву поля та введіть підказку для поля у плейсхолдері. Позначте, чи є поле обов'язковим. Якщо поле обов'язкове, користувач не зможе надіслати дані, доки не заповнить усі обов'язкові поля. Збережіть значення полів у змінні. Виберіть, в яку змінну зберегти значення поля. Зверніть увагу, що значення всіх полів передаються у змінну типу рядок. Значення полів email та телефон зберігаються у стандартних системних змінних емейла та телефону. Виберіть, у які поля контакту та угоди в CRM зберегти значення поля. В полі введення типу телефон ви можете додати динамічну маску для номерів. Тоді форма визначатиме за IP-адресою країну, де знаходиться відвідувач, і буде підставляти йому відповідний код. Також відвідувач зможе вибрати інший код з випадного списку. Перейдіть у налаштування поля та активуйте перемикач «Використовувати динамічну маску». Налаштуйте зовнішній вигляд форми. Щоб перейти до редагування форми замовлення, натисніть кнопку «Стилі полів». Ви можете приховати назви полів та налаштувати зовнішній вигляд полів, наявність контурів та їх колір, колір тексту та фону, скруглення та розмір. Ліворуч ви можете переглянути, як виглядатиме форма оплати для користувача, який натисне «Оплатити». Перевірте дані, які налаштували в панелі редагування блоку, назву товару та його ціну, а також поля для введення даних покупця. Налаштуйте кнопку оплати. Натисніть на олівець і перейдіть в меню редагування кнопки оплати. Введіть текст та опис, який відображатиметься на кнопці. Виберіть стиль кнопки – основний, вторинний або настроюваний, та вкажіть розмір кнопки. Ви можете налаштувати передачу цілей з форми до подій Google Analytics та Facebook Pixel. Натисніть «Налаштувати аналітику». Активуйте потрібний перемикач «Передавати ціль у Google Analytics» чи «Передавати ціль у Facebook Pixel». Якщо ви активували перемикач «Передавати ціль у Google Analytics», введіть дані для полів категорія, дія, ярлик, ці параметри будуть передаватися до аналітики у розділі «Події». Якщо ви активували перемикач «Передавати ціль у Pixel Facebook», автоматично буде сформована подія «Купівля» зі значеннями «Вартість» та «Валюта». Її ви зможете переглядати в менеджера подій вашого бізнес-аккаунту Facebook. Для кожного елемента передбачений ідентифікатор, який визначає елемент на сторінці. З його допомогою можна застосовувати стилі та скрипти, налаштувати показ попапів і відстежувати події по цьому елементу. Щоб скопіювати ID, натисніть на нього. Щоб відредагувати ID, натисніть значок олівця.
Перед закриттям конструктора сайту перевірте правильність налаштувань віджета. Якщо ви не заповнили якесь поле, в налаштуваннях віджета воно підсвітиться червоним, а в конструкторі з'явиться попереджувальний знак. Форма з незаповненими полями не працюватиме. Щоб переглянути історію платежів та імпортувати в CSV файл, перейдіть до налаштування аккаунту «Прийом оплат». Вам відобразяться деталі оплати, ім'я користувача, назва товару, ціна, дата останньої зміни статусу та статус оплати. Усі статуси платежу надаються обраною платіжною системою. За більш детальною інформацією рекомендуємо звертатися до підтримки платіжної системи. Ви також можете налаштувати відправку вебхуків про успішну оплату товару користувачами до себе в систему. Перейдіть до налаштування аккаунту у вкладці API. Під секцією «Вебхуки про успішну оплату» натисніть «Створити вебхук». Вставте URL-адресу, на яку надсилатиметься подія.